Третя неділя посту. Хрестопоклонна. Чому церква поставила так, щоб
Вірю, не вірю, числом,
нам звернути увагу на хрест? Ісус Христос що зробив? Син Божий. Скажіть, будь ласка, чи Христу було потрібно, щоби,
Вірю, Господи, визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов вічний і спаси між яким я перший.
будучи Богом,
Ще вірю, що це пречисте тіло, пречисте кров Твою, Боже, молюсь тобі, прости провину числом, свідомо, несвідомо.
маючи все, будучи досконалим, із досконалих досконалий,
І сподобно Бог причаститися пречистої Твоїх, Господи, на стінах душі і тіла. Амінь. Вечері Твої таїнственної причастних ним прибрав, то не повінь і цілувань архиєда, але розбійник визнаю Тебе.
який володів всім світом,
Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоєму, нехай не сохрани Бог тобі причастя пречистої Твої тан, Господи, на зцілення душі та тіла.
і
Амінь. Христос, Христа, ай, Христа, Твої молитви, святий подивимося, пречисте тіло Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, пречисте тіло Господа, Бога Спаса нашого
над нами, і нами, щоби зійти на землю, стати людиною. Йому треба було це.
Архиєрей на гріхів.
Але маючи величезну любов до людини, ту, яку створив, і розуміючи, що людина потребує, людина потребує підтримки. Людина потребує уваги, поваги, а саме найбільше навчання, щоб людину направити по правильному шляху і знову ж
Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, Архиєрею,
підняти її до рівня Божого.
Христос.
Христос
Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Архиєрею, Вірі на Христос серед нас.
приймає наше тіло, Христос проповідує, навчає, розказує, настановлює, а потім добровільно йде на страждання.
Святе пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, священного диякона Василія, Христос.
Добровільно йде на страждання, розпинається на хресту.
Святе чесне Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, причастя священного архиєрея Василія,
Хрест – це була сама найстрашніша, сама найнижча, сама така смерть, на яку завжди засуджували самих найзапекліших, найстрашніших, найпоганіших розбійників.
Святе чесне Спаса нашого священного Пречисте тіло Господа Бога Спаса нашого священного протодіакону Василію на гріхів на життя вічне. Амінь.
І Христос зійшов на хрест. І хрест став символ нашого спасіння. І тому в третю неділю завжди виноситься хрест для того, щоб нам, перше, показати, чому Христос розп'явся. Друге, що кріпіться. Ми проходимо піст і ми маємо багато спокус. У нас зараз якраз половина посту і ще більше ми бачимо тих спокус. І ми боремося з ними.
Безгрішному Христу Твою
Ми, проходячи випробування, міняємося і стаємо або гіршими, або кращими.
Свято Воскресіння Твоє спільно Богородиці Богородиці, тобі нічого не знаємо і не називаємо.
А що є спасінням для нас?
Святому Христовому Воскресінню,
І оце в Євангелії від Марка дуже гарно написано.
Воскресіння Його, бо перетерпівши смерть, смерть смерті.
Покликавши людей та своїх учнів, сказав їм Ісус Христос: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною.
Святися, святися новий Єрусалимі, слава Христу, зійшла радій нині у серці твоєму. Пречиста і Богородице, молися перед тобою, і Христе, премудрістю Слово Божої силою причащати та давати вічні царство Твого.
Хто хоче йти за мною. Ми всі православні християни, охрестившись, нас навчали, мають навчати наші
Дякуємо Тобі, Господи Боже наш, за причастя святого для смертних небесних Твоїх що й подав нам дар покаяння і освячення і зцілення душ тіл наших, сам владико всіх, те, що причастя святого тіла і крові Христа Твого, було нам навік бездоганним, живлення над народження духу, на зцілення душі і тіла, вдівання всякого супротивника, дотримання заповідей Твоїх та добру відповідь на страшному суді Христа Твого.
хресні батьки і батьки того, що є православною вірою, і що таке прийняти християнство, і чому і як ми маємо йти за Христом.
Амінь.
Візьми свій хрест і йди за мною. А що є нашим хрестом? Що є для нас з вами нашим хрестом? Так, дорогі, це та хвороба, яка у нас є. Це той чоловік, дружина, які у нас є. Це ті діти, які у нас є. Це те випробування, яке в нашому житті є через наших діточок, через наших працівників, з якими ми працюємо, через тих всіх, які нас сьогодні оточують. Це є хрест. Це є наш хрест. Це те тіло, яке ми не сприймаємо. Тіло, яке ми дуже часто не сприймаємо, є нашим хрестом. Що означає зректися? Це означає не робити Бога із того всього, що є навколо нас. Ми дуже часто поклоняємося всьому. Перше, поклоняємося їжі, поклоняємося нашому тілу, поклоняємося нашим дітям. Створюємо все те, що навколо нас, створюємо з цього Бога. Адже воно не є Бог, це є наше життя, і ми в ньому є, і ми повинні в ньому бути. Ми проходимо випробування, ми стаємо духовно міцнішими. Але проходячи ці всі випробування, ми дуже часто не зрікаємося себе. В чому? Ми ставимо себе вище того всього. Як? Через гординю. Оце мене образили, як же це мене образили? А чому він так на мене подивився? А чому вона мені так сказала? А чому діти? Адже ж це мої діти, чому вони так зі мною поступають?
Я же ж тут працюю на роботі вже 30 років, а вони до мене так відносяться. Я же ж тут все зробила, я тут все зробив. Їм умови для того, щоб вони працювали. А вони до мене так відносяться. Все те, що нас оточує, повторюся, це для нас є навчання того, щоб ми більше і більше розуміли і розрізняли, що тимчасове, а що таке вічне. Далі, для того, щоб наша ставала меншою, нас є в нашому житті більше і більше різних випробувань. І зректися себе – це зректися тої гордині, яка у нас є, яка має претензії світу, до всього. Там не так, тут не так. Водій, який тільки навчився керувати, за кермо сам не вміє керувати. Дуже погано, але каже, що всі погані. І коли їде за кермом, він всюди каже, ти куди поїхав, а тут неправильно. Він починає на всіх говорити, він починає зі всіма сварити. Оце ми з вами. Тому зрічися себе. Наша проблема в тому, що ми хочемо все поміняти. Не себе поміняти, а все поміняти навколо себе. І тому Христос каже, візьми свій хрест. Він такий, як в тебе є. Ти є такий, як ти є. А всі ті, хто тебе оточують, такі, як вони є. Полюби їх такими, якими вони є. Їх треба просто полюбити. Просто полюбити таких, якими вони є. І тоді ти виконаєш волю Божу. Бо коли хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить свою душу задля мене і Євангеліє, той спасе її. Що таке душу погубити? Нам здається, що ми її губимо, тому що ми служимо іншим. Нам здається, що ми її губимо, що ми примиряємося на нашій роботі. Нам здається, що ми їх губимо, що ми приймаємо тих дітей, яких ми змалечку виховали, а вони потім стали зовсім іншими. І нам думається, чого вони такі? Прийняти їх такими, якими вони є.
Нам здається, що ми губимо душу. Ні. Ми знаходимо, ми набуваємо. В цьому житті набуваємо, коли починаємо все більше і любити більше все. Бо яка користь людині, якщо придбає весь світ, але занапастить душу свою? І наша гординя в тому, що ми хочемо придбати весь світ. Чим? Тим, щоб поміняти його. Тим, щоб переламати його. Оця ситуація, яка в нас сьогодні є в Україні, дуже великого випробування, це хтось, який прийшов сюди, хотів поміняти Україну і українців. Що вони отримали? Ми отримали страшну біду, тому що наших багато гине хлопців. А що вони отримали? Їхня держава розвалиться. Все буде в них розвалювати. Чому? Яке ми маємо право казати, що вони живуть не так? Хай собі там живуть, а це наша домівка, Україна. Ми за неї молимося. Ми працюємо тут для того, щоб вона мінялася, для того, щоб ми всі мінялися. Так, велика скорбота сьогодні, ми дуже багато. Кожний тиждень. А то через день ми проважаємо за світи наших воїнів. І ми повинні молитися. Ми повинні дуже молитися і робити все для нашої перемоги. І це є наш хрест сьогодні. Це є той важкий хрест, який ми сьогодні несемо. Полюбімо його. Навіть і наших ворогів. Навіть і наших ворогів. Чому? Бо наша щира молитва за них зробить Господь з ними все. Бо Він сказав, це моє, я відплачу. Не ти, а я відплачу. Він дасть кожному, і Він їм дасть своє. А в нас примножить. Згадаймо, є книга Іова. Іов мав все. Сатана прийшов до Бога і каже, він тебе хвалить, Іов, тому що ти йому все дав. Допустив Господь сатану. Але третій раз, коли він допускав, він сказав, тіло торкнеся, але душі не торкнеся. Наша душа – це є саме, саме, саме цінне для нас, бо це є образ Божий. І для Бога не може сатана торкнутися і не торкнеться. Так само, як не торкнеться нашої України, якщо ми будемо всі дуже молитися і дуже вірити. І тому церква виносить, дивіться, оце хрест, він наш цей хрест, ми його несемо. Зрічися самого себе, візьми хрест свій. Господь сказав, свій хрест, не чужий, не ще якийсь, свій, той, який є твій. Йди за мною. Амінь. Слава Ісусу Христу!